Страшне було. І горіло кругом усе, все страшно. І хата, вікна повилітали, і таке робиться. Хай Бог милує. Не виживеш.
Был, ну, парализованный, инсульт, не мог выехать. Хату разбило просто. Повыбивало, ну, все повылетало, потолок упал. Деваться некуда. Много людей там оставалось. Кто боится выезжать, кто не может.
У нас була дуже масивне бомбардування кабами. Години дві воно тривало. Сиділи ми в коридорі, от сумка, телефон, чекали, поки це все закінчиться. Було страшно дуже. Такого бомбардування, як було цього разу, ще не було.
31 керовану авіабомбу скинули російські військові на Куп'янськ за минулу добу, говорить начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Каже, всю ніч вони завдавали ударів по центру міста, об'єктах інфраструктури та житлових районах. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, ще троє дістали травм.
Пошкоджена досить серйозна критична інфраструктура, енергетичний об'єкт, внаслідок якого фактично вся Куп'янська громада наразі знеструмлена. Я думаю, перш за все, це демонстрація країни-агресора їх справжнього наміру щодо миру, так, тому що вони хочуть війни, вони не хочуть миру. Удари приходилися виключно по цивільних об'єктах. Центральна частина, удари були хаотичні, тобто це не один, скажімо, об'єкт чи не напрямок, просто стирають місто Куп'янськ, скажімо так, з лиця землі.
Люди починають виїжджати. На жаль, після прольотів, ну, але виїжджають. Саме цінне це життя, і тому я прям благаю, щоб люди виїжджали, тому що зараз тенденція така, що люди виїжджають тільки після прильотів. Якщо людині потрібно житло, ми поселяємо її в гуртожитки. Є гуртожитки і з дітками окремі, є гуртожитки для маломобільних людей, шелтера. Ну, зараз це грошова допомога 10 800 на людину, гуманітарна допомога.